У 1981 році в Рівер Оукс, штат Техас, розпочалося справжнє полювання на молодих дівчат з команди черлідерів старшої школи Каслбері. Невідомий одну за одною ґвалтував старшокласниць і залишався безкарним. Власне, поліція не вважала серію зґвалтувань вагомою причиною розпочати повноцінне розслідування, натомість намагаючись приховати подробиці від суспільства. Так пройшов цілий рік, жахливий, тривожний рік для кожної з команди черлідерів Каслбері Хай, доки одного дня тіло молодої жінки не знайшли закривавленим у власному будинку. Увечір 23 січня 1981 року футбольна команда Каслбері Хай готувалась до гостьового матчу в сусідньому Форт Ворті. Звичайно, присутність команди підтримки із молодих, енергійних та красивих дівчат-черлідерів була обов'язкова. Доки Retha Stratton та Ліза Габберт були на півдорозі до Боузвелл Хай Скул, 16-річна Сьюзен Девіс чекала вдома свою подругу Роксі та третю дівчину, яка мала їх підвести. Батьки Сьюзен поїхали вечеряти із друзями, а сама дівчина ще не мала водійського посвідчення. Роксі, подруга, запізнювалась, тож Сьюзен була вдома сама. Дівчина одягла форму, зібрала речі та чекала, що ось-ось по неї приїдуть. Однак замість цього на кухні задзвонив телефон. Коли Сьюзен підняла слухавку, незнайомий чоловік поставив лише одне запитання: «Твої батьки вдома?» Після відповіді «ні» дзвінок обірвався. Однак за кілька секунд телефон знову задзвонив. Піднявши слухавку вдруге, Сьюзен з полегшенням зітхнула, почувши на іншому кінці дроту голос сестри. Поговоривши всього кілька хвилин, дівчина почула скрип вхідних дверей. Хтось увійшов до будинку. Із населенням усього 7 тисяч осіб і наднизьким рівнем злочинності жителі Рівер Оукс ніколи не замикали свої помешкання. Вона попросила сестру зачекати і, поклавши слухавку біля телефону, пішла до вхідних дверей. Картина, що відбулась далі, глибоко шокувала підлітка. Високий чоловік з оголеним торсом і червоною лижною маскою стояв із розстебнутими джинсами посеред вітальні. Сьюзен одразу ж обернулась і спробувала втекти, але чоловік швидко її наздогнав. Він наказав перестати плакати, вдарив дівчину по обличчю і почав роздягати її. Вона мовчки терпіла, доки з телефонної слухавки не донісся ледь чутно жіночий голос. Сестра Сьюзен все ще була на лінії. Зрозумівши, що вони не самі, нападник відштовхнув дівчину і втік. Вона миттєво піднялась і підбігла до вікна, але все, що виднілося у темряві – фари від'їжджаючого автомобіля.
Невдовзі прибули поліцейські, які, власне, не сильно переймалися тим, що трапилось. На жаль, як і у багатьох випадках сьогодні, більше 40 років тому поліція переконувала дівчину, що знайти нападника буде неможливо, адже ні його обличчя, ні навіть марки авто вона не запам'ятала, не змогла. Та й, власне, він же не зґвалтував зрештою. Сказати, що це сильно травмувало 16-річку, це як не сказати нічого. Через 2 дні Сьюзен довелося повернутися до школи, де вся команда черлідерів, яка, звісно, нічого не знала про вечір п'ятниці, вважала, що дівчина просто підвела їх, не прийшовши на гру. Дійшло до серйозних розладів у команді, і тренерка повідомила, що дівчата повинні припинити це і не ставити зайвих запитань. Однак це породило черговий удар для Сьюзен. Тиша, яка запала на тренуваннях, і той факт, що дівчата явно обходили її десятою дорогою, зводили дівчину до депресії. Знаєте, зґвалтування було чимось типу, чимось, а що ти зробила, щоб спровокувати це?
Rape was still like, oh, what did you do to instigate that?
Я просто не хотіла, щоб хтось знав.
I didn't want anyone knowing.
Я знаю, що це звучить жахливо, мені було дуже-дуже соромно.
I know this sounds terrible. I felt very shameful.
Страшно насправді усвідомлювати, що за довгих майже 45 років мало що змінилося. Ми і досі чуємо подібні тези, у нас все ще існує культ звинувачення жертви, і люди досі вважають, що існує неправильний одяг, поведінка чи слова, які провокують насильника. Але я хочу нагадати вам, що в першу чергу, любі дівчата, вам не має бути соромно, і ви ні в чому не винні. У вас є повне право хотіти приховати те, що трапилось. Але якщо ви потребуєте підтримки, і ви хочете, щоб ця людина точно зрозуміла вас, підтримала і нікому про це не розповіла, ви можете звернутися по допомогу до терапевта на платформі Mindly, найбільшої в Україні платформи з пошуку і роботи з психологом онлайн. Серед більш ніж 4000 спеціалістів точно знайдеться потрібна людина за доступним вам бюджетом. Зручність полягає в тому, що ви можете спілкуватися з будь-якого зручного вам місця і навіть не вмикати відеокамеру, якщо вам так потрібно. Загалом, з власного досвіду скажу, що робота з Mindly – це зручно, доступно та безпечно. Тому сміливо переходьте за посиланням під відео або за QR-кодом на екрані і обирайте турботу про себе вже сьогодні. А від мене, звичайно, 10% знижки на перший сеанс із будь-яким психологом за промокодом «Criminalist». Поліція просто переклала відповідальність за пошуки нападника на жертву. Мовляв, придивіться, можливо, хтось із знайомих поводиться з вами дивно, або ви щось пригадаєте, тоді й приходьте. Наступні тижні перетворилися на пекло. Сьюзен так само виконувала свою задачу. Танцювала, скандувала, усміхалася, але її очі шукали серед натовпу на трибунах його, її думки постійно були десь, і це не могло не впливати на всю команду. Хоча ніхто не знав достеменно, що саме трапилось із Сьюзен Девіс, чутки почали ширитися містом. А тоді, за схожих обставин, напали на 35-річну тренерку юніорської збірної та 19-річну випускницю школи, за сумісництвом колишню черлідерку. Обом надійшов дивний дзвінок, і за кілька хвилин чоловік у лижній масці стояв у дверях їхнього порожнього будинку. Як і у попередньому випадку, у жертв розвивалися параноя і депресивні розлади. 35-річна жінка більше не почувалася у безпеці у власному будинку і боялась відпускати дітей до школи самих. І оскільки минув лише місяць від попереднього інциденту, поліція побоювалась паніки серед населення. Тому було прийнято рішення не давати справі належного розголосу. Здається, нападник був у захваті від ідеї, що жодна з його жертв не підозрює, що не сама у цій біді, а відповідно не стануть обговорювати, хто це міг бути і як він виглядав. Життя тривало, ніби нічого й не сталося. І в травні 1981 року Ліза Габбард та її найкраща подруга Retha Stratton, учасниці тієї ж таки команди черлідерів Каслбері High School, нарешті закінчили навчання. Здавалося, усі жахи позаду, але дівчата й гадки не мали про те, що у листопаді у сусідньому Сагані була зґвалтована чергова жертва. Хоча цього разу ґвалтівник залишив свої відбитки пальців, це не допомогло ідентифікувати його. Це просто дуже схоже на підлітковий менталітет.
It's just very much that teenage mentality that doesn't affect my world.
Це не має впливу на мій світ, зі мною такого трапитись не може.
That can't happen to me.
Однак реальність була куди більш жорстокою. 7 грудня 1981 року, після довгої та важкої зміни на роботі, Ліза поверталась додому геть виснажена. Увійшовши до будинку, дівчина перш за все перевірила свою матір, яка вже тривалий час через хворобу була прикута до ліжка і майже не могла говорити. Вона побажала їй на добраніч і пішла до свого ліжка, де миттєво провалилась в сон. Але її спокій порушив скрип дверей. Чоловік без сорочки у масці стягнув з неї ковдру, і в ту ж мить його рука міцно стисла їй горло. Хоча її життя було в надзвичайній небезпеці, єдине, про що Ліза могла думати в ту секунду: «О Боже, де моя мама?»
Oh my God, where's my mother?
Хоча вона не промовила ні слова, нападник, наче прочитавши її думки, прошепотів: «Я не чіпатиму її, якщо ти будеш слухняною». Після чого він зґвалтував дівчину, в той час, як всього за 1,5 метри від них за стіною лежала безпорадна хвора жінка. Коли все скінчилося, він просто відштовхнув Лізу у куток, встав і вийшов. Дівчина побігла за ним і з дверей своєї кімнати спостерігала шокуючу картину. Нападник спокійно підійшов до лежачої жінки і зняв перед нею маску.
The fact that whoever had done that to me walked right past my mother with no fear that she was going to be able to communicate who it was or follow him or challenge him.
Той факт, що той, хто зробив це зі мною, пройшов повз мою матір, не боячись, що вона зможе повідомити, хто це, чи простежити за ним, чи кинути виклик йому. Я запитала в мами: «Ти в порядку?»
I asked my mom, "Are you okay?" And she asked, "Who is that?"
І вона запитала, хто це.
And I, at that moment, I knew I couldn't tell her what had happened.
Тож я розуміла, що я не можу сказати їй, що трапилося.
And so I just said, "It was just a friend. It's okay."
Переконавшись, що все в порядку, дівчина в сльозах пішла до своєї кімнати, звідки зателефонувала другу і попросила допомоги.
I do recall talking to Lisa after she was raped. I was shocked and I was sad for Her, I mean, that was my friend. And I didn't really think back on Susan. I just didn't put it together at that time.
Але зовсім скоро цей зв'язок стало неможливо ігнорувати. Буквально наступного дня у будинку по той бік дороги стався черговий напад. Старша сестра черлідерки Роксі Макдонелл була зґвалтована, коли нікого з родини не було вдома. Це була вже п'ята жертва, і між усіма був відчутний зв'язок. Кожна так чи інакше мала відношення до шкільної команди підтримки. Оскільки напади продовжувались, а поліція продовжувала їх ігнорувати, дівчата вирішили, що досить сидіти, склавши руки та чекати допомоги. Невеличка коаліція, спершу в обличчі Сьюзен Девіс, першої жертви, та Лізи Габбард, четвертої жертви, розпочала своє розслідування. Дівчата особисто розпитали сестру Роксі про напад, і виявилося, що опис нападника один в один збігався. Відсутня сорочка, маска на обличчі, спортивна статура, джинси. Сумнівів не лишилося. Це один і той самий чоловік. Коли дівчата обговорювали його зовнішність та статуру, у кімнаті з ними сидів хлопець Роксі Уеслі Міллер. Як це часто буває, вони перебирали, на кого нападник міг би походити. І хтось із дівчат сказав: «О, він точно як Уеслі». І ми просто кажемо татові: ну, він був збудований як Уеслі, і руки як Уеслі.
And we just said to the dad, well, he's built like Wesley and has arms like Wesley's.
І тато каже: «Веслі, підійди».
And he says, Wesley, come here.
Він каже: «Покажи свою руку».
And he said, let me see your arm.
І той тягне руку і каже: «Ти маєш на увазі, що це виглядало приблизно так?»
And he pulls his arm over and he said, you mean it looks just like this? And we're like, yeah.
І ми такі: «Так». І Веслі смикнув руку назад і пішов нагору, не сказавши ні слова.
And Wesley yanked his arm back and went upstairs without saying a word.
Здивована такою поведінкою, Роксі засумнівалась. І вона запитала мене: «Як думаєш, Веслі міг це зробити?»
And she asked me, do you think Wesley could have done that? And both of us were like, no.
І ми всі такі, типу, ні. А поки дівчата продовжували свої пошуки, з'явилась ще одна жертва. Чоловік у масці напав на жінку серед білого дня у громадській пральні і зумів втекти, коли їх побачили перехожі. Це стало спусковим гачком для громади, яка почала тиснути на поліцію через їх бездіяльність. Мешканці міста зібралися на спеціальне засідання, аби визначити подальші дії. Багато з них справедливо звинувачували місцеву поліцію у брехні і нездатності убезпечити їхніх дітей. Натомість начальник поліції сказав аудиторії, що вони не завжди можуть інформувати громадськість про те, що відбувається, що викликало шквал незадоволених вигуків. Поліція не визнала, що в місті діє серійний ґвалтівник. Як наслідок, люди намагалися захистити себе самостійно, запровадили неофіційну комендантську годину, а продаж вогнепальної зброї збільшився в рази. І на якийсь час напади дійсно припинилися. За кілька спокійних тижнів занепокоєння громади почало вщухати. Приблизно у цей час Retha Stratton переїхала жити до своєї подруги дитинства Еммі Муді. Ми були обережні.
We were cautious.
We had started locking our door at night.
Ми почали замикати двері на ніч, були трохи насторожі.
We're kind of on guard a little bit.
Інколи з метою зберегти трохи грошей Ріта приходила до своїх батьків та старшої сестри, щоб випрати свої речі. В один із таких днів її тато спробував застерегти її, мовляв, будь обережною, той хлопець все ще може бути десь тут. Люди роблять погані речі. Ріта ж була дівчиною твердого характеру.
And she says, "Daddy, you'll have to kill me first."
Тату, йому спочатку доведеться мене вбити. 21 січня 1982 року Еммі Муді під'їхала до їх із Рітою будинку пізно ввечері і ще з під'їзної доріжки помітила, що вхідні двері були відкриті навстіж. Не розуміючи, що може чекати її там, вона на хвилину завагалася, але, не розгледівши нічого у темряві, зробила крок вперед і простягнула руку до вимикача. Коли загорілася лампочка, перед її очима відкрилась жахлива картина. Кров була скрізь – на стінах, на підлозі, на килимі, куди не глянь. Еммі вибігла з будинку і подалась до своєї сестри, яка жила по сусідству. Вона схопила бейсбольну биту, і дівчата вже разом повернулись до будинку. Пересуваючись навшпиньки, аби не наступити на кров, вона пройшла по сліду, що тягнувся через усю вітальню до спальні Ріти. Дверцята шафи у дальньому кутку були не до кінця зачинені, і коли Еммі потягнула їх на себе, закривавлене тіло Ріти Страттон повалилося на підлогу. У її грудях все ще стирчав ніж, а зап'ястя були перерізані. Перебуваючи у паралізуючому шоковому стані, дівчина не розуміла, що подруга мертва, а тому зателефонувала в 911 і повідомила родину Ріти. Всього за кілька хвилин будинок оточили поліцейською стрічкою. Тіло 18-річної Ріти Страттон було знайдено у четвер.
The body of 18-year-old Retha Stratton was found Thursday.
Колишню черлідерку вдарили ножем 38 разів.
The former cheerleader had been stabbed 38 times.
Рідні та друзі були спустошені новиною про вбивство. Ріту Страттон знали як веселу та розумну вольову дівчину, яка завжди і на все мала власну думку і не боялась висловлювати її. Її посмішка прикрашала ледь не кожну сторінку щорічника Каслбері Хай. Дівчата з команди черлідерів нерідко брали з неї приклад, а потайки заздрили її вдачі та популярності серед протилежної статі. Еммі Муді вважала, що саме непокірність Ріти могла бути каталізатором настільки жорстокого вбивства, маючи на увазі, що дівчина, як вона й попереджала, вперто боролася із нападником. Детектив Денніс Тімонс, призначений у справі про вбивство у Форт Ворті, не знав про серію зґвалтувань у Каслбері Хай минулого року і натомість зосередився на самому місці злочину. На той час до використання ДНК-технологій було далеко, тож усе, що мав Деніс – жертву, з якою розправились жорстоким чином, хаос на місці злочину і кілька потенційних свідків. Еммі ледь могла говорити після пережитого, тож її довелося відпустити. Детектив опитав знайомих та сусідів, і хтось із них вказав на хлопця Ріти Дейла Кінсона. Вагомих причин вважати його винним фактично не було, але з огляду на статистику Та купу популярних кримінальних передач, люди вирішили, що це міг бути він. Тімонс перевірив алібі хлопця, і виявилося, що він увесь день провів вдома з батьками, за винятком того часу, коли сталося вбивство. Дейл ходив до хімчистки і зміг надати чек із вказаним часом, тож його виключили зі списку підозрюваних. Сестра вбитої Рона Страттон заручилася підтримкою Дейла, і разом вони також пішли розпитувати сусідів. Кілька свідків вказали на червоний пікап «Шевроле», який бачили припаркованим біля будинку близько 17-ї години вечора. Дейл Кінсон знав лише одну людину, яка разюче відповідала опису гвалтівника черлідерок і водила червоний пікап – захисник та капітан футбольної команди Каслбері Хай Веслі Уейн Міллер. Рона була здивована, почувши це ім'я. Всього за кілька тижнів до вбивства молодша сестра розповідала їй про ті випадки у школі. І на запитання, хто це міг бути, Ріта сказала: «Ну, були чутки, що він схожий на Уеслі Міллера». А от для детектива Тімонса це ім'я було новим. Тож, не маючи жодної думки про цього хлопця, він мав перевірити, чи може він бути причетним до цього. Уеслі Міллер – красивий, спортивної статури хлопець, улюбленець дівчат і мав купу друзів, товариський, усміхнений. У випускний рік його визнали найкращим учнем школи Каслбері Хай. Хіба такий може виявитися монстром? Я б ніколи не глянула на нього із думкою «ти зробив це зі мною».
I never would have looked at him and said, you did that.
Наступного дня детектив Тімонс отримав дзвінок від дівчини Уеслі Роксі Макдонелл. Вона розповіла, що напередодні хлопець заявився на її день народження у заплямованих кров'ю джинсах. Він попросив дівчину випрати їх, пояснюючи, що плями – наслідок невдалого тренування з футболу. Хоча вона не вважала його причетним, Роксі дуже хотіла отримати відповіді на запитання, хто зґвалтував її сестру всього кілька місяців тому, тож без вагань передала речі детективу. Маючи на руках час, коли Ріта повернулась з роботи, коли біля будинку помітили червоний пікап, час, коли знайшли її тіло і час, коли Міллер прийшов на свято у закривавлених джинсах, уся картинка склалася як пазл.
Today, 19-year-old Wesley Miller was charged with the Stratton murder.
Сьогодні 19-річному Уеслі Міллеру було пред'явлено обвинувачення у вбивстві Страттон.
Miller was chosen best all-around senior at his high school last year, the same school where Retha Stratton cheered.
Міллера обрали найкращим випускником у його старшій школі минулого року, тій самій школі, де Ріта Страттон була черлідеркою. Слідом відкрилися очі і у жертв зґвалтування. Сьюзен Девіс збагнула, що Уеслі знав, що вона буде сама вдома, оскільки Роксі, його дівчина, мала приїхати до неї, щоб разом піти на гру. Йому також було відома ситуація Лізи, чия матір лежала прикута до ліжка і не могла вказати на нього. Він мав план і діяв методично. Усі його жертви опинилися на одному спільному фото. Уеслі Міллер очікувано заперечував свою причетність як до нападів на команду черлідерок, так і до вбивства Ріти Страттон.
Однак докази говорили про інше. Не лише кров з місця злочину, яка повністю збігалася з плямами на джинсах, але й ті самі відбитки пальців, залишені під час зґвалтування у Сагоні. Здавалося, мисливця на черлідерок нарешті буде покарано, але тоді ніхто й не знав, що знадобиться майже 2 десятиліття, щоб зупинити його. Як тільки Уеслі опинився за ґратами, йому висунули обвинувачення щонайменше у 5 зґвалтуваннях на додачу до вбивства першого ступеня. Більшість його жертв були неповнолітніми, і сторона обвинувачення очікувала, що суд швидко приведе його до довічного терміну без особливих дебатів чи опору. Але все не могло бути так просто. Уеслі Міллер найняв досвідченого адвоката, який розробив сильну стратегію і зумів переконати присяжних, що у його юного клієнта ще все життя попереду, а вбивство було просто помилкою юності. Але найбільшою перемогою стало відокремлення справи про вбивство від обвинувачень про зґвалтування. Неймовірно, але присяжні у справі Ріти просто не дізналися, що Уеслі – серійний ґвалтівник. І оскільки він ще й визнав свою провину, це забезпечило йому значно менший термін покарання. Прокурор опинився у програшному становищі, не маючи жодної можливості згадувати про зґвалтування під час виступу по справі Ріти. І адвокат Міллера фактично знищив його стратегію обвинувачення. Абсурдним було й те, що Техас глибоко орієнтований на американський футбол штат. Там по-справжньому люблять цю гру і дуже, дуже поблажливо і шанобливо відносяться до спортсменів. І Міллер, звісно, не оминув можливості скористатися цим упередженням.
We want to cut them a break. We want to give them a chance. It seems to matter that they are football players when it really shouldn't. We hear people say Wesley had potential. There are things that he could have done with his life. But people don't take the time to talk about the potential of Retha.
21 жовтня 1982 року присяжні таки визнали його винним у вбивстві, але отримав він лише 25 років позбавлення волі з шокуюче коротким терміном для подання умовно-дострокового звільнення – лише 8 років.
For all of us that had been victims of him, it was almost a slap in the face.
Для усіх нас, хто став його жертвами, це було просто ляпасом по обличчю. Серед обвинувачень у зґвалтуванні лише 2 дійшли до судового розгляду, та лише одне привело до покарання. І наступним ударом для жертв стало те, що суддя призначив відбування покарання одночасно із попереднім вироком. 6 зґвалтувань, одне вбивство і 8 років до умовно-дострокового звільнення. Дівчата та прокурор були у розпачі. Здавалося, що цю боротьбу вони програли, але Ліза Габбард та Рона Страттон не збиралися здаватися так легко. Я не хочу дивитися в обличчя людині, яка стане наступною жертвою Уеслі, і казати:
I don't want to look the person in the face that's Wesley's next victim and say, I didn't do everything that I
Possibly could.
Коли прийшов час для Уеслі Міллера подавати прохання про УДЗ, Ліза та Рона засипали комісію петиціями з понад 5000 підписів. Там вони описали, якою була Ріта і чого Уеслі Міллер позбавив усіх, хто знав її, коли забрав її життя таким жорстоким способом. Навіть картки з місця злочину додали, і ненадовго це спрацювало. Невдовзі виникла наступна проблема. Виявляється, у Техасі діє закон, згідно якого ув'язнених в обов'язковому порядку випускають за гарну поведінку, щоб уникнути переповнення в'язниць. І вже до 1991 року Уеслі Міллер повністю відповідав вимогам програми. Коли настав час, все, чого вдалося досягти жінкам, це заборони Уеслі Міллеру наближатися до Рівер Оукс, а згодом і до ще 13 округів. Зрештою, його перевели у спеціалізований заклад за 400 кілометрів від них, але Роні та Лізі цього було недостатньо. Через їхні скарги влада тричі вимушено переміщувала Міллера, зрештою зупинившись на Вічіта Фолз. І навіть там люди влаштували мітинг біля офісу прокурора, попереджаючи, кого він збирається перевести у їхню громаду. Зрештою, всього через рік Уеслі Міллер знову проявив себе. Він напав на жінку, яка розбирала пакунки з супермаркету в автівці біля свого будинку. На щастя, Лора Бернард змогла втекти і замкнутися всередині, після чого її чоловік погнався за нападником. Уеслі стрибнув у автівку і зник з місця злочину. З того часу він циклічно потрапляв у в'язницю і звільнявся з неї. Але в 1998-му за непохитної ініціативи Лізи та Рони рецидивіста змусили 24 години на добу носити спеціальний GPS-монітор, хоч він і перебував у в'язниці. Протягом багатьох років його непохитна відмова відвідувати курси для сексуальних злочинців дорого йому коштувала, оскільки це завжди означало повернення до в'язниці, де, як він наполягав, йому не місце. У 2006 році, коли спливали 25 років, які Міллер повинен був провести за ґратами за вбивство Ріти Страттон, спроби не допустити цього перетворилися на гонку із часом. Ліза, Рона та Сьюзен намагалися домогтися для нього офіційного статусу сексуального насильника, що юридично значною мірою обмежувало його і зробило б його цивільне життя скоріше постійним випробуванням, ніж нормальним існуванням. 23 жовтня 2006 року вперше з шкільних часів жертви зустрілися з ґвалтівником. Але цього разу, що не могло не тішити, це його життя залежало від їхніх зусиль, і Міллер добре це знав. Варто було б пригадати проігнорований раніше факт. Уеслі Міллер був не лише бойфрендом Роксі Макдонелл. Деякі його жертви, зокрема Ліза Габберт та Сьюзен Девіс, вважали його своїм другом. Цього разу прокурору вдалося не лише показати справжнє обличчя Уеслі Міллера, який, до слова, не проявив ні краплі сорому чи розкаяння, але й довести, що першочергово вбивство Ріти Страттон мало сексуальний мотив, тому що Уеслі, за своєю природою, психопат і ґвалтівник.
Нарешті усі зусилля було виправдано, і присяжні надали Уеслі Міллеру статус сексуального хижака. Це означало, що до кінця його існування за ним буде встановлено пильний нагляд. Він не матиме права керувати автомобілем, йому заборонено вживати алкоголь. В будь-який момент поліцейський може зобов'язати його пройти тест на наркотики чи перевірку на поліграфі. Він зобов'язаний відвідувати сеанси психологічної допомоги. Та ще більше 30 різного роду зобов'язань та обмежень. З таким списком і звичайна людина може помилитися, а серійний вбивця тим більше. І Уеслі Міллер знову зробив це. Він закрутив роман із наглядачкою виправного закладу, де опинився після чергового порушення. Після цього його начебто було переміщено на довічне утримання у закритий лікувальний заклад для сексуальних злочинців у Техасі. І вам часто буває цікаво дізнатися, чи були якісь причини у вихованні чи дитинстві злочинця, що сформували його девіантну поведінку. Відповідаючи на це запитання, судовий психолог вважає, що у Уеслі Міллера не було жодної вагомої причини стати тим, ким ми його побачили. Його батьки мали не найкращий шлюб, але якщо вважати кожне розлучення підґрунтям для зрощення майбутнього вбивці чи ґвалтівника, це був би кожен другий. Щодо дівчат, паралельно із десятками років боротьби, Ліза Габбард вийшла заміж та стала багатодітною мамою. Сьюзен Девіс присвятила себе судовій генеалогії і тепер допомагає розкривати холодні справи. А Рона Страттон продовжила підтримувати порядок у Техасі і стала членом керівної ради Техаського управління цивільними справами. На цьому, мабуть, усе. Дякую вам за підтримку цього каналу і що додивилися це відео до кінця. А щоб допомогти йому просуватися краще, пишіть свою думку у коментарях і, звісно, підписуйтесь на канал, тут цікаво, місцями навіть моторошно.